Доброго дня всім добрим людям. І так, сподвигло мене на сьогоднішній маленький відеоролик це те, що Збройні сили держави Україна вторглися чи вступили на землю держави Російська Федерація, захопили там 10 чи 15 сіл, захопили чи встановили свій контроль над ними. Та неважливо, як це словоблудство називати, на сьогоднішній день є факт, що Збройні сили України знаходяться на території держави Російська Федерація, яка була визнана у свій час міжнародною спільнотою. І таким чином на сьогоднішній день, судячи з того, що точаться дебати, одні вишивані лапсердаки вважають, що це правильне рішення, що наші війська вступили на територію іншої держави. Інші, навпаки, кажуть, що це неправильне рішення було про таку акцію. І я думаю, що ця акція була слабенько спланована, оскільки якщо б вона була нормально спланована, то, по крайній мірі, можна було б, як кричать наші вишивані лапсердаки, захопити Курську атомну станцію. Я хотів звернути увагу на те, що захоплення ядерних об'єктів і встановлення свого контролю над ними, всі ядерні об'єкти доволі непогано контролюються МАГАТЕ. Є така організація, і варто завжди слухати її думку, що вона скаже з цього приводу. Ну, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ситуація з різних наших каналів, з різних ворожих каналів точиться різноманітна, протирічива. І я не думаю, що фактично хтось щось може сказати твердо, окрім тих, що планували, і окрім тих, що причетні. Але я звернув увагу на пару моментів таких, що перший — це чимось дивним чином ця акція нагадує аналогію німців в Другій світовій війні і при Арденах, коли вони зуміли створити добрячий кулак і почати бити наших союзників. Ну, я боюсь помилитися, але я думаю, що ця аналогія при Арденах і практично вона буде саме такою, саме таким закінчиться цей невеличкий наступ на територію держави Російська Федерація. Ці безіменні герої, чи вірніше герої, які загинуть з нашої сторони, вони будуть в павутині день-два, а потім всі про них забудуть. І так, самим головним і великим Таким важливим моментом був виступ такого собі безпорадника, який стрибав по пеньках Януковича Подоляка, який говорить про переговори і тиск на переговорах, і нібито на тих саме ця акція мала посилити наш тиск на переговорах. Ну, я не вже говорив про переговори, про те, що ті люди, які кричали, що з Путіним, тобто персоніфікували владу в державі Російська Федерація, не можна говорити ні про що, не вести ніяких переговорів, тільки до повної перемоги. Останній місяць дивним чином говорять про переговори. Мало того, вони говорять про тиск на переговорах. Якщо б у вас була можливість чинити тиск, то ви б ніколи не говорили про переговори, оскільки ви б просто вибили ворога і агресора з території держави Україна, і на цьому би все покінчилось, і підписували би переговори на умовах переможця, а саме держави Україна. Оскільки такої можливості на сьогоднішній день я не бачу, її фактично також немає, то говорити про тиск на майбутніх переговорах з кислою міною цього Подоляка, який по пеньках Януковича стрибав. І ця міна, коли він стрибав по пеньках, була набагато солодша і набагато веселіша, ніж та, про яку він говорив про переговори і тиск на переговори. Стосовно деяких критиків, які там пишуть з матюками там і так далі, я би не рекомендував вживати людям такі словосполучення, оскільки для того, щоб це вживати, потрібно мати докази. Позиція споконвічних українців, і моя в тому числі, завжди полягала, вона була незмінною, завжди полягала в тому, що держава Україна має бути самодостатня, могутня і прагматична, з високим рівнем життя, де кожна людина живе по-людськи серед людей. Всі інші позиції, які відмінні від цієї, ми завжди вважали, що вони є низькопробні, критики, які бездоказово щось там хочуть критикувати, є фактично засланцями, коли замінити букву С на Р, ну і так далі, і тому подібне. Могутність держави полягає в тому, що держава має бути настільки могутньою, щоб жодна в тому числі НАТО, Росія чи там будь-який інший військовий блок, чи будь-яка інша держава, чи будь-який терорист навіть в своїй буйній хворобливій уяві подумали і відказалися від спроби напасти на державу Україну. Стосовно прагматичності, то прагматичність саме полягає в тому, щоб не вірити ні Росії, як раніше політики держави, в тому числі і більшість з яких на сьогоднішній день прислуговують імператору всія обрізаної України, ні НАТО, ні Європейському Союзі, оскільки я вже сказав, що держава має бути могутня. І тобто вона не має рахуватися з будь-якою іншою думкою, але вона сама не має порушувати чужих прав. Ну і стосовно самодостатньості, коли Україна отримала незалежність, то практично ми мали третю економіку в Європі. В тому числі ми були настільки самодостатні, що ми мали повний цикл виготовлення ракет, ми мали повний цикл виготовлення літаків, повний цикл кораблебудування і так далі, і тому подібне. Ну і з того всього у нас на сьогоднішній день залишилося то, що залишилося після обрізання, в тому числі після обрізання торгового флоту, а саме Чорноморського пароплавства з 350 вимпелами, який фактично був найбільший на планеті Україна. І тому вважаю, що ті критики, які щось там критикують, мали би надавати докази того, що десь там я помилився. Безперечно, я міг помилитися в тій цифрі, в якій я вчора назвав, а саме про меморіальний комплекс 500 тисяч, оскільки ця цифра звучала з усіх каналів, з усіх телеграм-каналів, з телебачення, і вона була оприлюднена, і я мав всі підстави вважати її достовірною. Можливо, я був зобов'язаний її перевірити, оскільки там не 500 тисяч, як пише один мій критик, а 50 тисяч. Безперечно, я це врахую на майбутнє. Я думаю, що відомості будуть більш-менш всюди достовірні, ті, на які я посилаюся. Ну і стосовно радості на завершення того, що пограничники здалися в полон при наступі, то я хотів звернути вашу увагу на те, що і наші здавалися в полон. Не кожен витримує війну, не кожен витримує жахіття боїв. В декого після років боїв не витримують нерви, і він йде в тюрму добровільно, при тому, що ніхто не може звинуватити його в трусості. І таких прикладів доволі багато. Людина істота взагалі-то стадна, їй присутні тваринні інстинкти, і самий головний інстинкт людині присутній – це страх. І цей страх подавити не кожен може в собі. І тому яскравим прикладом чого є люди, які від страху мобілізації йшли на ривок через Тису, топилися. І їх не один десяток, ті, які потопилися, і не один десяток тих, яких застрелили прикордонники при спробі перетнути кордон. І тому давайте будемо говорити про те, що я вище сказав. Це держава Україна має вибрати свій шлях, а саме в сторону могутності, прагматичності, самодостатності, з високим рівнем життя людей по-людськи в людському оточенні, оскільки в іншому випадку, як я вже казав, імперія Україна, а держава Україна має всі ознаки імперії, імперія Україна також розпадеться. І це питання часу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, критикуйте ґрунтовно, старайтесь не вживати матюкливих слів, бо ви ж не мокші і там не їхні нащадки цих мокшів, які на кожному кроці вживають такі словосполучення. Дякую за увагу.